Україна святкує День вишиванки, ви це всі знаєте, тому що багато хто з вас дотримався дрес-коду. І наш фестиваль Gold Frames вирішили підтримувати, підтримати вже більш старші діти, це вже профтехучилище. І зараз вони ходою з Палацу мистецтв дійшли до оперного і направляються до нас. Це буде багато вишиванок, і ми з вами зробимо такий арт-перформанс разом з нашими дітками. Приєднаємося до встановлення такого навіть міні-рекорду, тому що це велика кількість з великою кількістю вишиванок, і це все молоді люди, які сьогодні от ось так йдуть Львовом і підтримують різноманітні акції.
Неначе казка, дівоча врода, дивитися на неї справжня насолода, немов зорі в небі, очі її. З волею в серці вона незламна, і мова в неї солов'їна бездоганна, за все цінніші для неї рідні краї. Душа чиста, мов вода, українка молода. Вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Вона чудова та непохитна, сорочка так пасує їй жовто-блакитна, на візерунках в'ється лише свобода. Від її дотику навкруги все зацвіте, від того погляду світ перевертом іде, така чарівна в нас українська врода. Душа чиста, мов вода, українка молода. Вільна я, вільна я, вільна я, Чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, файна я, файна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Неначе казка, дівоча врода, дивитися на неї справжня насолода, немов зорі в небі очі її. З волею в серці вона незламна, і мова в неї солов'їна бездоганна, за все цінніші для неї рідні краї. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Вона чудова та непохитна, сорочка так пасує їй жовто-блакитна, на візерунках в'ється лише свобода. Від її дотику навкруги все зацвіте, від того погляду світ перевертом іде, така чарівна в нас українська врода. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, файна я, файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. В серці вона незламна, і мова в неї солов'їна бездоганна, за все цінніші для неї рідні краї. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Вона чудова та непохитна, сорочка так пасує їй жовто-блакитна, на візерунках в'ється лише свобода. Від її дотику навкруги все зацвіте, від того погляду світ перевертом іде, така чарівна в нас українська врода. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Душа чиста, мов вода, українка молода, вільна я, вільна я, вільна я. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, файна я, ой, яка файна я, бо я українка. Файна я, файна я, файна я.
Україна, її дівчата, її хлопці – це Те, що надихає мільярди людей у світі. Це те, що є незламне, запрошую. Це те, що робить нашого ворога безсилим. Це наші традиції.
Дівча казка, дівоча врода, дивитися насолода,
Наша вишиванка – це наш код нації.
очі.
У кожному хрестику закладена історія. Історія, яку ніхто ніколи не зламає.
Бездоганна, найцінніші для неї.
Історія, на якої ніхто не має права переписування. Ми є вільні, незалежні, красиві, самобутні, самодостатні. Наші кордони, наші звичаї, наші традиції, вони мають вистояти заради наших дітей. З Днем вишивки вас, українці! І перед тим, як надати слово пані Оксані Мачеус, яка створила майже кожну вишивку, це є галеристка, а також членкиня спілки дизайнерів України, людина, яка своє життя присвятила творчості та тепер підростаючому поколінню. Пані Оксана Мачеус, вам слово.
Щиро дякую Ірині Климович за запрошення, за такий чудовий фестиваль. Ми давно з нею знайомі, вона знімала фільми, ми знімали фільми, тобто творчість понад усе, Україна понад усе. Ми з цих дівчат, що сьогодні присутні, вибираємо кращих з кращих, бо це така нелегка праця. Далі в нас є запрошення в Одесу, в Київ, в Париж, в Італію, пані Ірина в Грецію. Так що долучайтеся, а потім спільна діяльність над розвитками гарних українських творчих проєктів. Щиро дякую. Учасники, значить, хочу подякувати, ну, почну з коледжу е, дизайну та, дівчатка, підкажіть, нова назва. Будівництво архітектури та дизайну, Пекарська один. Значить, наступні у нас багато. Академія внутрішніх справ, адрес Городоцька, двадцять шість. Наступні е, коледж спорту. Адрес Княгині Ольги три. Наступні це в нас е, дуже цікаве училище з Лівандівки, яке теж виховувало багато таких е, творчих людей. І їм зараз зробили е, звання коледжу, підняли у статусі, і перші покази ми там зробили. Так що я їм щиро вклоняюся, дякую їхній директорі пані Надії.
Оксана настільки зробили це все імпровізовано, таке враження, що довго готували. Дякую вам, діти.
Надія обнявся.
<laughs> Дякую вам, діти, дякую за те, що любите усе українське, за те, що підтримуєте усе українське. Дякую вам, пані Оксана, за невтомну працю, тому що вчора у пані Оксани тільки в Палаці мистецтв закінчилась виставка її картин. Це щось просто надзвичайне. Оксана Мачеус, подивіться, Мачеус Арт Галері, це щось неймовірне, це про те, що маєте знати ви і ваші діти. А я зараз пропоную в честь того, що ми з вами зібралися і об'єднались довкола дитячого фестивалю, виконати гімн України і тим самим е, нагадати усім нам про те, що ми сьогодні тут у відносній безпеці, тому що хтось сьогодні віддає своє життя за Україну. Можна гімн, пане Олександре?
Браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Друзі, вихованці кадриків, я запрошую вас сюди на сцену для спільного фото. Дякую усім вам. До зустрічі, побачимо.